Кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка» на сторінках інформаційного монітору міста постійно висвітлюють роботу народного депутата України Олександра Єдіна. Чергова зустріч з нардепом відбулася 3 квітня у Києві. Спілкуючись з журналістами нашої телекомпанії, Олександр Йосипович зупинився на питаннях політичної ситуації в Україні, своєї депутатської діяльності у регіоні, зокрема Світловодську, та торкнувся інших важливих та актуальних тем. Відеозапис інтерв'ю з народним депутатом України Олександром Єдіним в повному обсязі дивіться на нашому телеканалі у понеділок, 7 квітня о 19 годині.
У вівторок, 25 березня, новопризначений голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Олександр Петік провів свою першу прес-конференцію. Ділячись із журналістами планами своєї роботи на цій посаді, губернатор повідомив, що виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов поставив перед ним завдання забезпечити на Кіровоградщині вільні та чесні вибори. Слід зазначити, що журналістів особливо цікавила кадрова політика, яку проводить новий голова обласної державної адміністрації. Олександр Петік визнав, що за час його керівництва кардинальних кадрових змін не відбулося. Зупинився очільник області й на потребах кіровоградських військових та принагідно попросив журналістів допомагати йому розібратися в складних питаннях щодо умов їх проживання. Щодо взаємовідносин зі ЗМІ, губернатор відзначив, що ці стосунки мають бути цивілізованими. Обласна влада не буде втручатися у діяльність журналістів, незважаючи на форму власності. Звичайно ж, не буде жодних вказівок та тиску на незалежні ЗМІ. Відповідаючи на запитання журналістів телерадіокомпанії «Веселка» стосовно економічного розвитку Світловодська та Світловодського району, керівник області відзначив, що наше місто є надзвичайно цікавим у плані залучення інвестицій з точки зору близькості до енергогенеруючих джерел. Насамкінець голова ОДА визначив свої ключові пріоритети – це громадські організації, самі громадяни, а також засоби масової інформації. Губернатор готовий до відкритої роботи, планує постійно зустрічатися з людьми та представниками мас-медіа. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Весна – чудова пора для відпочинку на природі, але гаряча для лісівників як у прямому, так і у переносному значенні. Адже з настанням теплих днів та підвищенням температурних показників зростає можливість виникнення лісових пожеж. А вони, запевняють спеціалісти, можуть завдати непоправної шкоди природним масивам Світловодщини.
На протязі 2014 року по території Державного лісового фонду Світловодський лісгосп сталося 13 випадків лісових пожеж. Лісові пожежі пройшли загальною площею 4,27 гектари. Державному підприємству нанесено побічні збитки, а саме це пішли затрати на гасіння лісових пожеж. У минулому році, незважаючи на посухи та складні жаркі умови, керівництвом, інженерним складом були розроблені плани постійних заходів охорони лісових насаджень від пожеж. Також затверджені плани спільних заходів між Державною інспекцією охорони навколишнього природного середовища, Міністерством внутрішніх справ та Державним лісовим господарством, а саме по патрулюванню та виявленню наслідків лісових пожеж, а також притягнення до адміністративної відповідальності винних людей у скоєнні адміністративних правопорушень.
Невтішна статистика свідчить, що винуватцями більше 90% лісових пожеж є люди. Тож у період пожежної небезпеки МНСники разом з лісівниками звертаються до населення з вимогою утриматися від відвідування лісових територій та проведення святкувань на природі, а також спалювання будь-якої рослинності. І нагадую, що за порушення правил пожежної безпеки у лісі передбачена адміністративна відповідальність.
На даний час сума штрафу згідно Адміністративного кодексу України складає на осіб від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів громадян, а саме від 85 гривень, а на посадових осіб від 119 гривень.
На жаль, штрафні санкції за завдання шкоди лісовому господарству досить незначні. Однак лісова та пожежна служби сподіваються, що жителів міста і району, коли вони відпочиватимуть у лісі, зупинять не штрафи, а усвідомлення, що жодні санкції не відшкодують збитки, які завдала людина навколишньому природному середовищу.
Моє звернення до громадян Світловодського району, Кіровоградщини, взагалі громадян всієї України, закликання. Не паліть лісові масиви, збережіть їх. Це на сьогоднішній день наші кисень, наші легені. Все, що пов'язане з природою, це наше життя.
Незабаром Великдень – день, коли громадяни масово виходять на пікніки. І саме від нашої поведінки на природі залежить, чи доведеться червоним машинам порушувати спокій лісу. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Нашу творчу групу 4 квітня запросили на природу в ліс. Синоптики спрогнозували хмарну погоду з дощем. Це дуже гарна пора для висаджувань. У нашому випадку дуба. Важко в це повірити, але ось ці маленькі пагони і є майбутні величаві дуби.
Сьогодні у нас тут на площі в 41-му кварталі Золотарівське лісництво проходить акція в рамках майбутнього лісу в твоїх руках «Ліс єднає покоління». На акцію запрошені наші ветерани праці, також приймають участь учні сьомої школи, це члени шкільного лісництва «Паросток», і ще зараз під'їдуть учні Микільської школи шкільного лісництва «Лісовичок».
Лісовички не забарилися і відразу взялися до роботи разом із ветеранами-лісниками. У перепочинку хваляться, що робота з охорони та примноження зеленого довкілля у їхній школі проводиться чимала.
У нас проходять багато акцій, і ми вже на нашому шкільному подвір'ї висадили багато різноманітних дерев.
За що ви любите ліс?
За те, що ліс – це легені планети, ліс завжди зелений, красивий.
Ну, легені планети – це так, дуже масштабно сказано, а особисто ти?
За цвіт його, як влітку прийти, то зелено, гарно в лісі, повітря свіже.
Поруч працює ще один юний десант. Це учні школи за номером 7. Про природу знають багато, але нас цікавлять знання про могутнє дерево дуб.
Це допомагає рослинам ще іншим, котрі ростуть поруч, тваринам, які можуть жити там, птахам і іншим насікомим.
Дуб здавна символізував мудрість, силу, красу. Ну, думаю, вони виростуть дуже великими і гарними і будуть радувати навіть наших нащадків.